Чернігівська «Батьківщина» підтримала кандидатуру Валерія Дубіля на посаді голови обласної партійної організації. Вибори голови обласного осередку відбулися на тринадцятій звітно-виборчій конференції партії. На захід з'їхалися делегати з усіх куточків Чернігівської області. Серед почесних гостей – заступник голови партії Іван Кириленко та керівник департаменту партійного будівництва В О «Батьківщина» Віктор Олійник. Незважаючи на присутність високих гостей, атмосфера в залі була невимушена та дружня. Коли розпочалося засідання, одразу перейшли до серйозних питань. Партійці проаналізували результати минулих парламентських виборів, а також говорили про необхідність демократизації процесу всередині партії. Адже налагодивши діалог між керівництвом та рядовими членами, «Батьківщина» зможе оперативно та дієво реагувати на виклики часу. Після підсумків роботи партійці перейшли до виборів голови Чернігівської обласної організації «Батьківщина».
По статуту голову обласної організації обирають до чотири, на термін до чотирьох років, яка буде разом з вами пліч-опліч вести Чернігівську обласну організацію до нових перемог не тільки в плані партійної організації, але й Чернігівщину взагалі. Президія політичної ради рекомендує офіційно на посаду голови Чернігівської обласної організації Дубіля Валерія Олександровича.
Рядові партійці підтримали пропозицію і проголосували за обрання Валерія Дубіля керівником Чернігівської обласної організації «Батьківщина» одноголосно. Аргументуючи свій вибір, партійці наголошували: Валерій Дубіль користується найбільшою підтримкою людей серед політиків Чернігівщини. Лише на виборах до Верховної Ради у дві тисячі дванадцятому році на мажоритарному окрузі в Чернігові за Валерія Дубіля проголосувало понад п'ятдесят тисяч людей. Такої кількості голосів ні до, ні після цього не збирав жоден політик в області.
Люди підтримують Валерія Олександровича. І я його підтримую. Чому? Та ж маленький приклад, я скажу такий. Зробив все для того, щоб гроші для погашення бюджет, бюджетної сфери, працівників бюджетної сфери, були виділені на область. Що другі депутати із е, прошлого скликання і майбутнього цим не займалися. То чому ж таку людину не підтримувати?
Я хотіла передати слова щирої вдячності від жителів Бахмаччини Валерію Олександровичу Дубілю. Слова вдячності за його чуйність, за його небайдужість. Одним словом, людина, яка гідна того, щоб очолювати партійну, обласну партійну організацію.
Новообраний кандидат подякував Юлії Тимошенко та усім партійцям області за підтримку. Він висловив переконання, що попереду ще дуже багато справ.
Та довіра, яка для мене є надзвичайно важливою, і я розумію відповідальність. А відповідальність в першу чергу перед людьми, в першу чергу перед виборцями. Я буду всі ті Програми, які були в місті Чернігові, ми їх вже протягом року і надалі будемо робити їх в усій Чернігівській області. Це в першу чергу ми вже почали і в цьому місяці, вже після виборів, збирати там і родини дітей-інвалідів, і ліквідаторів, чорнобильців, і працювати над законодавством. Саме головне, саме головний пріоритет – це робота з людьми знизу. Тоді дійсно якість життя в країні, вона зміниться. І це для мене саме головне завдання.
Перший заступник голови партії В О «Батьківщина» Іван Кириленко впевнений, що до влади в партії та в країні мають прийти люди нової генерації, які здатні самостійно приймати рішення та брати на себе відповідальність.
Дубіль Валерій серед тих, серед тих людей, які хочуть бути в політиці, які хочуть сказати своє вагоме слово в історії країни. І людина щедра душою. Він віддасть останнє для людей. Сьогодні, на сьогоднішній конференції ви бачили, скільки прикладів. Допомоги лікарням, допомоги школам, допомога фронту. Я переконаний, що в нього вийде, в нього велике майбутнє, позитивне майбутнє, хороше майбутнє. Його майбутнє зв'язане з Україною, це дуже важливо. Багато молодих людей розчарувалося, розувірилося і поїхало з країни. Він залишився тут, значить, він буде будувати країну, яку ми не добудували.
Чернігівці довірили Валерію Дубілю відповідну посаду – керувати обласною «Батьківщиною». Тепер новообраному голові потрібно докласти максимум зусиль для того, аби партія «Батьківщина» міцніла і знову підтвердила своє звання найпотужнішої та найдемократичнішої політичної сили України, якою вона була завжди.